М'ясо, наприклад, могли їсти всі, просто в залежності від того, як його приготувати, з чим приготувати. Тобто, якщо народ консервував то м'ясо для того, щоб який ж холодильник, ви ж розумієте, їх не було, ось, то вони їх засолили так сильно. Ну і ви зрозумієте, що таке посолене, а засохше м'ясо. Тобто це різна якість була їжі, але однозначно їли м'ясо всі, їли рибу. Питання як? Ну, наприклад, за перець східний і пряності, оці всі різні, вони статки віддавали. І це було елітно, це було смачно. Як ми зараз? Згадайте нас, ми зараз теж любимо екзотику. Ось, і відповідно таким чином за це треба було платити. Ну і якщо говорити там, скажімо, за випивку, да, юшки ще були дуже популярні, але теперішні наші бульйони. Але для королів це були одні бульйони, для простих селян це були інші бульйони. Тобто це, грубо кажучи, були овочеві супи, не більше і не менше. Ось, ну і випивка, ну, в плані такого чогось покрепше. Пиво і вино – це класика. Відколи з'явилося землеробство, відколи з'явився людство відкрило солод, ячмінь. До речі, по основній легенді, просто десь на континенті африканському, коли ячмінь посіяли, і вони просто за рахунок сильних опадів не зібрали, він почав по чуть-чуть підгнивати, бродити, і таким чином випадково якби винайшли майбутнє пиво. Розумієте, потім експериментували, ну до 21 століття дійшли вже дуже гарні, ми знаємо різноманітні сорти. Вино – це взагалі теж дуже цікава окрема тема, але, як то кажуть, не тільки словом, а ділом. Ось, і я маю тут заради справедливості сказати про те, що насправді, якщо ми говоримо про Поділля, в нас свій час дуже процвітала ця справа виноробства. Ну, тобто про пивниці, от де пиво можна було випити, так? Сучасні, як би ми називали ці півбари, вони в нас згадуються з 16 століття. Але в нас в 19 столітті ця справа особливо розквітла.
Не ступайте, там гірка.
Та, в нас була такий завод дуже модний Евеліни Юній, це німкеня, яка постачала пиво на всю Східну Європу.
Марта, чуєш мене? Там впаде. Не відходь так далеко.
Ось, з вином то взагалі окрема річ, ми там знаємо всі, да, що десь Південна Україна то може робити, Молдавія у нас зовсім поряд. Але Україна, ну, майбутня Україна теж могла це робити. І в нас зараз ця справа насправді відроджується. У нас зараз є дуже крутих три винороба. Ось, і для того, щоб, так би мовити, повторюсь не словом, а ділом, я пропоную це вино скуштувати. Ось, воно в нас є, я його сюди привезла.
Ого.
Лізьте в кишеню.
Як будь лавандовка каже.
У нас є дві пляшки,
Ого.
але я просто так його вам не віддам. Дивіться, ми зараз будемо розігрувати цих дві пляшки вина, тому нам треба зараз самих таких відважних чи як, одного чоловіка, одного жінку.
Начинаю.
Хто готовий?
Хто візьме на себе пиво?
Так, хто одну пляшку вина заслуговує, так сказати, відпрацьовує в хорошому сенсі цього слова, і другу.
Вино.
Нам треба ще дівчинку.
Серенада з Гарлаї.
Нам треба дівчинку ще.
Коли
О, от я так і знав.
А я так.
Пожалуйста.
Супер, мальчик і дівчинка. Я вино поставлю сюди.
Вона не може зі мною, Віталій.
За вино, хто буде боротися за вино?
Дивіться, якщо ми говоримо про, у нас така типу середньовічна паті сьогодні, так?
Та я думав, що ти встала. Хоча одна вже простиліна стала.
Ми пробуємо трошечки пізнати той час. Ось, за рахунок того, що бали почались
Не треба, ти вже встав.
Люда, мне отдашь.
досить давно. Ось, але ми знаємо тепер віденський бал, так?
О, це Юра тебе
Це такі речі сучасні, зрозумілі. Але якщо ми говоримо там про 18 століття, то віденський бал в ті подачі, він дозволяв потрапити, тобто двері були відкриті, могли потрапити будь-хто на віденський бал.
Марта, дивися, що робиш.
Тобто, грубо кажучи, в чому була фішка?
Будь зосереджений.
Вони тільки закривали повністю обличчя масками, розумієте як? І тобто ти, коли танцював з кимось або танцювала, ти не знаєш, чи ти з королем, чи ти з жебраком танцюєш. Ну, зрозуміло, що це не зовсім були жебраки, бо вони ж мали щось прилічно одягнутися.
Ну да.
Тобто все дуже відносно, але, грубо кажучи, в цьому плані не було ніяких ні статусних бар'єрів, ні соціальних, все це було ось так. І для того, щоб максимально вас трошечки наблизити, так би мовити, до реальності, зараз ми нашому королю, нашу леді ми попросимо трошечки поки що присісти, щоб це було
Угу.
На руки
паралельно.
Юра, вставай!
Юрі дайте мені.
Не чіпайте. Ми зараз вам закриваємо очі. Я підвожу до вас трьох людей, неважливо якої статі.
Юра, ти присідайся,
Так.
І ви маєте по якихось певних рисах, по волоссю, по елементах, можливо, аксесуарах, ви маєте вгадати, хто це.
Ага.
Якщо ви їх трьох вгадуєте, пляшка вина ваша.
Добре. А я можу їх там
Я можу відео вже
Григорчика.
чіпати?
Так, можна чіпати, але
Може,
Ну так ясно, ясно.
отак от чіпати, не нижче.
Ну так ясно.
Не вище пояса.
Та то і вище хватить.
Да.
В принципі.
Да, ні.
Да?
Я ж тебе підведу. Так якщо Ендрю, там не девушка така, ниже пояса, то смішно.
Він поки говорить, бистренько пройшовся Галюшку по бусах, тут по короні.
А вище пояса, ні.
Ей, що не чув цього волосся.
Ниже колен, да.
Так, щоб все було чесно і справедливо.
А що вище?
Я
Закривайте.
Дуже біленький не буде.
Та я можу і не дивитися.
А він там
Да.
Він чесний.
Він чесний.
він чесний, чесний.
Чесно, чесно.
Да, конечно.
Кому не комфортно, нічого.
Зараз як Марта, ти почне.
Ще не підійшов, він вже каже,
Ми готові.
У нього таке обоняння більше, ніж у Рекса.
О, до речі.
І він може навіть руками не трогати.
Ще не підійшов, він вже каже, хто це.
Да.
А йому треба знайти кого?
Але може не підведуть, може це Отже.
Троїх дівчат визначити вік, хто це вони є.
Можна я, можна я. Хто там можна я?
Я рокіровочку.
Я зараз надаю. Ого.
Ого.
Тебе тут світить жопу.
Та я бачу, я чую.
Ага, бачиш.
Я прошу тиші максимально.
Ні, я не бачу.
Тише.
Хочу тише.
А там нажав на відео, Юрчик.
Все правильно. Все заслужити бутилку вина і мені.
Нажав на відео. Навпроти вас троє людей. Я вас тут
Да, надо помочь, а не помешать.
Першої голови, так.
Ну да.
Що ж ти будеш
Ладно, Лизе поможем.
Тільки голова, ваші руки можуть працювати ось на цьому рівні.
Не візьму тебе.
А вище не можна?
Вище це голова. Можете носик потрогати, може ви.
Ну, а волосся не можна.
Ну, можна, виходить, так буде несправедливо зараз на голову дуже сильно.
Трошки добре так побрився.
Так.
Ми чекаємо, що
Кому просто, кому просто, кому і не просто. Ага. Це, напевно, Вітальчик.
Да. Є, перший є.
Положите мені руки. Так. Це теж. Це не бритий взагалі. А, це мій Данило.
Молодець. Чувствується, що батько.
Напевно, якась дівчинка має бути.
Здається, що ти.
Ні, в неї сережки.
Тоже не побрився.
Гвоздики.
Юлька не підказує.
Наш підказує.
Я думаю, що не знаю. Це елемент командного духу.
Я думаю, тут треба нижче шукати.
Тихо, він вже знає, що тебе там нема, блін.
Трошки опрокиньте.
Тримай інтригу, чоловік.
А нижче можна? У мене Сережик нема.
Тихо, тихо, чекайте, я.
Мовчить, він ж реагує на.
На флюїди, да?
Що ж ти так відхиляєшся? А це Катька!
Так не чесно! Ти зразу дала подсказку!
Вона в кінці вже дала
Я
Ай!
підказку.
вже
Я вже поняв, хто це.
Хто мог дотронутися?
Що є? Бутилка наша.
Я вже поняв.
Молодець!
Молодець!
Але як моментально він цю підказку почувствував.
Зразу!
Дякую.
Так, де наша леді?
Молодець, Сергійко!
Молодець!
Тримайте.
Тобі перевернула?
Це при чому, що ми воротник сняли?
Так, давайте
Да, воротник сняли.
Да, та ж
А
мовчати.
я
він на воротник.
Все, чекайте.
того так.
А їй зараз друге.
Ви старайтеся не